Страсна п'ятниця страждання Ісуса Христа на хресті, розідрана завіса. Євангеліст Матфій в двадцять сьомому розділі так і розповідає, що відбулося після того, як Ісус Христос віддав свій дух Батькові Небесному. Тобто його земний шлях закінчився, Христос помер. І ось завіса у храмі роздерлася надвоє від верху аж до долу, і земля потряслася, і почали розпадатися скелі. Відбувається неймовірне чудо. Так, чудо було те, що відбулося затемнення сонця з дванадцятої по п'ятнадцяту годину, то поки Христос висів на хресті. Ще більше чуда – це землетрус, такий, що скелі розпадаються. З чого це посеред тихого сонячного дня оці всі речі відбуваються? Аго, добродії євреї, та і все людство, ви не зв'язуєте ці події, але найдивніше – розідрана завіса. Ну, по-перше, завіса, вона була в храмі і розділяла людей всіх, навіть куди входили і священники, від первосвященника. І першосвященник має право лише раз на рік зайти у святая святих, а святая святих символізувала місце присутності Бога. Таким чином, люди не могли безпосередньо війти в святая святих, а цебто треба щитувати, що люди не могли наблизитись до самого Бога. І ось завіса роздирається в храмі, відкривається ця святая святих. Що цікаво, що завіса важила декілька тонн, що завіса в височину була десь до дев'ятнадцяти-двадцяти метрів, розумієте, це десь семиповерховий будинок. Завширшки вона була десять метрів, а сама товщина тканини десь десять сантиметрів. Люди не могли її розірвати, а якщо б навіть і спробували, то це просто повна поразка була б. Але навіть в цьому випадку, зверніть увагу, завіса роздирається з гори додолу, щоб ніхто нічого не запідозрив. І завіса роздерта нагадує нам, що храмове богослужіння старого заповіту закінчено, що принесення тварин в жертву за спокуту гріхів закінчено, що відтепер двері, брама входу до Бога відкрита повністю для всіх, а не лише для священників чи первосвященника, і не тільки раз на рік, а постійно. Будь-яка людина може прийти до Бога, але винятково через віру в Ісуса Христа і через послух Христовим заповідям.